У Харкові Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді разом із мером Ігорем Тереховим він відвідує Київський район. Саме тут окупанти потрощили чи не найбільше об'єктів цивільної інфраструктури в місті.
І практично жодного будинка у цьому районі нема, який би не постраждав.
Ще рік тому тутешні дитячі майданчики, школи, дитсадки й багатоповерхівки виглядали зовсім інакше, згадує Ігор Терехов. Тут вирувало життя, постійно лунав дитячий сміх, та 24 лютого їх змінили звуки вибухів і авіації. Зовсім недалеко точилися запеклі бої за місто, а північна Салтівка постійно піддавалася ворожим обстрілам. Більшість мешканців покинули свої будинки, бо залишатися було небезпечно. Звідси до кордону з РФ усього лише зо 30 кілометрів. Близько 4,5 тисяч будинків у Харкові пошкоджені різною мірою. 500 взагалі не підлягають відновленню, однак навіть у потрощені райони потроху повертається життя.
Хочу вам сказати, що ми не витрачаємо часу, і от ви будете бачити, що ми відновлюємо, реконструюємо будинок, який теж постраждав, і ми власними силами це будуємо за міські кошти.
Загалом минулоріч у місті вже відновили 66 будинків. Зараз у роботі більше 40, та починати ремонт можна лише за результатами відповідних експертиз, акцентує мер. Тож наразі експерти продовжують оглядати пошкоджені об'єкти, аби будівельники могли оперативно ставати до роботи. Наприклад, саме від висновку експертів залежить і подальша доля однієї з найвідоміших потрощених багатоповерхівок на околиці Харкова, пояснює Ігор Терехов.
Перший під'їзд підлягає знесенню, він неможливо відбудувати. Другий під'їзд, така друга банка, вона зараз по експертному заключенню на 65% зруйнована, і тому наші спеціалісти вместе з експертами, з науковцями зараз видадуть нам остаточне рішення.
Різні міжнародні організації весь цей час допомагають українському уряду та місцевим владам підтримувати українців, які постраждали від війни, констатує Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. Та наголошує, настав час замислитися і про відбудову.
Ми допомагаємо, роздаючи набори для зимового періоду. І за допомогою українських організацій ми допомагаємо з документами у юридичній сфері, у психологічній сфері. І ось чому я тут. Я хочу, щоб світ побачив, які нагальні потреби є сьогодні тут. І я хочу сказати ще одне. Пан мер показав мені відбудову, яка відбувається тут. Це найбільш важливо. Ми будемо продовжувати надавати гуманітарну допомогу. Але я гадаю, що весь світ має надати допомогу Україні, аби відбудувати її. Як ми вже поговорили з мешканцями, усі хочуть і можуть повернутися.
Також продовжать і фінансову підтримку України, адже саме грошова допомога зараз одна із найнеобхідніших для нашої держави. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.